Пане Євген, зрозуміло, що зараз повністю увага у всіх українців зосереджена навколо ймовірного контрнаступу і тих наступальних дій, які відбуваються на Запоріжжі. Однак, як вже говорили із минулим гостем, також не менш важливим напрямком лишається Бахмутський. Там також продовжуються наступальні дії, з відкритих джерел говорю. Тому з цього огляду питання, як там зараз ситуація?
Ситуація незмінно складна, постійна авіація, голод, який казав Пригожин, він не відчувається взагалі. Менше стало піхотних атак, саме піхотних от живого м'яса. Видно, що П В К «Вагнер» змінилися і помінялись на регулярну. При цьому дуже багато почало працювати танків, тобто раніше їх було набагато менше. Там, де саме стоїть батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення, у нас бували, бували такі дні, що по чотири, по шість танків виїжджали і зрівнювали просто наші позиції з землею. Тобто працює постійна авіація, працює ер ес зе ве, тобто хлопці тримаються, є у нас важкопоранені хлопці, є на щиті, при цьому тримаємо позиції, не збавляємо обертів, віримо в перемогу і я впевнений, все у нас буде добре. Про контрнаступ на нашому напрямку, на Запорізькому, чую, є багато інформації, є багато цікавих речей, які відбуваються, які, на жаль, в прямих ефірах казати не можна. Це і пов'язано з технікою і з озброєнням, яке нам надходить. При цьому краще, знаєте, зберігати інформаційну тишу і не розповідати, що саме, яке озброєння до нас підходить.
Повністю, повністю згідні з вами, пане Євгене. Однак з відкритих джерел, знову ж таки, є інформація про те, що просуваємось по флангах Бахмута, по північному та південному, десь приблизно на тисячу чотириста метрів за добу, і там уже в зоні нашої досяжності Кліщіївка. І е, також військовики з тих районів повідомляють про те, що це дійсно може бути важливою і стратегічною перемогою, якщо Збройні сили України захоплять цей населений пункт і висоту, на якій перебуває цей населений пункт. Тому е, запитаю вас вашу думку з цього приводу. Чи дійсно важливо нам це так?
Нам дуже важливо тримати висоти, і дійсно Кліщіївка та й всі фланги Бахмута, вони дійсно для нас важливі, для того, щоб правильно просуватися. Не тільки Кліщіївка, Курдюмівка, там, де саме стояв наш батальйон, ми довгий-довгий час ще до Нового року там стояли і розуміємо, як важливо стратегічно зайняти ці позиції, які були у нас до цього. А, і Кліщіївка, повторюсь знову, і Курдюмівка має стратегічне важливе значення. І те, що зараз там відбувається, це дійсно йде нам на користь. Ми всі захисники сил оборони, які зараз знаходяться на передових лініях зіткнення, ті, які знаходяться саме на нулі, вони міцно і твердо тримають оборону. Хочу окремо від, відмітити також третю штурмову бригаду. Я нещодавно спілкувався з їх командиром роти, з яким ми були ще знайомі до Нового року, і він розповідав, який дійсно там Знаєте, ну, страшні речі відбуваються, і як саме нам, захисникам Сил оборони, вдається просуватись. Тобто просуваємося повільно, плавно, іноді стрімко. Лінія динамічно змінюється, і, ви знаєте, є у нас також втрати, і вони немалі.
Дійсно, з офіційних зведень іноді фігурують цифри сто-двісті метрів саме на Бахмутському напрямку. І тоді розумієш, що насправді кожен метр української війни, української землі деокуповувати максимально важко, це життя українців. Однак хотів запитати у вас щодо стану технічного забезпечення наших ворогів. Ось та ротація, яка відбулася нещодавно, вагнерівців замінили регулярні війська Російської Федерації. Чи змінилося озброєння їхнє, чи відбувся такий собі даунгрейд?
Немає даунгрейда, нічого нового ми не побачили, просто з'явилося більше техніки. Тобто так, техніка стара, так, вона радянська, але вона стріляє і вона наносить велику таку вогневу міць. Тобто він, він може, знаєте, от у нас були випадки, коли шість танків виїжджає і їх ще зверху прикриває вертушка, вертоліт. В ітогі з шести вони втрачають три-чотири, підбиваємо вертоліт, і вони все одно продовжують насипати. Вони стріляють артилерією, тобто сто двадцяті працюють майже постійно. А коли там позиція не сильно, не сильно уютна, коли ти знаходишся на низ, на низині, а ворог зверху накриває тебе, це досить, досить неприємно.
Пане Євгене, також ви вже кілька разів зазначили за нашу розмову про перевагу у повітрі росіян і вертушки, і літаки-винищувачі, бомбардувальники. Чи спостерігається з нашого боку якась нестача протиповітряних засобів оборони?
Я б не сказав би, що це нестача, я сказав, я хотів би правильно висловитися, не, її вистачає лише для оборони, тобто для якихось рішучих на, на, наступальних дій все-таки потрібно більше. Щоб зберегти життя наших хлопців, щоб зберегти життя наших захисників, треба набагато більше протиповітряних засобів, треба більше авіації, треба більше повітряне, володіти повітрям і використовувати максимально ті ж самі еф пі ві-дрони, використовувати а, гвинтокрили, використовувати літаки. Тобто це відчувається, що його ну, трошки недостатньо, треба більше. Я розумію, що ніколи не буде достатньо, завжди е, буде нестача, знаєте, як ми, ми кажемо з приводу старлінків, з приводу там тієї ж артилерії, завжди потрібен плюс один. Тобто ніколи не буде досить, тому що ми, ми прекрасно розуміємо, що за кожною цією цифрою, чим більше у нас буде вогневих засобів або техніки, тим менше наших побратимів буде, на жаль, помирати або получати важкі поранення.
Пане Євгене, і не можу не зачепити надважливе питання, те, що на цьому тижні відбулося, теракт на Каховській ГЕС. Ви як військовик, що вважаєте з цього приводу? Навіщо це було зроблено і чи є якась користь для росіян з того всього?
Це було зроблено для того, ну, в першу чергу, я вважаю, що це зробила тільки Росія. Українські захисники або там наші групи ніяк не могли добратися туди. Замінована була з середини, тобто підірвали, вони не розрахували, можливо, хотіли чуть-чуть підірвати, але в, в конечному ітогі вони зробили біду на, можна сказати, на, не тільки на всю Україну, а й на всю Європу. А для чого вони це зробили? Це особиста моя думка, для того, щоб не, можливо, в них були ідеї, що по цьому напрямку почнуть просуватися наші війська, що ми стрімко почнемо йти, і за цього вони захотіли затормозити саме наш наступ, щоб ми не так стрімко рушали. А також те, що вони зробили, це теракт просто світового масштабу, і йому немає виправдань. І ви знаєте, як відбулося, от як тільки вони це все зробили, чомусь одразу акула приєдналася до Збройних сил України, до, до наших захисників і допомагає нам. Я, ну, це трошки смішно, але все-таки те, що відбулося на ГЕСі, це дійсно дуже прикро. І я хочу зараз в прямому ефірі звернутися до всіх хлопців, дівчат, які, на жаль, там по певним причинам не змогли піти захищати, боронити країну, там по моральним якостям, по релігійним. Зараз у вас є всі мож-, всі можливості, сидя в цивільних містах, допомагати людям, які з Херсона і з Херсонської області вибираються. Вони лишились всього, вони лишились крову, вони лишились бізнесу, вони лишилися всіх статків, які вони збирали все життя. Діти перелякані, тому допомагайте максимально, беріть, я не знаю, лодки, допомагайте з евакуацією. Це от зараз це важливо, і зараз цьому не буде отмазки, що я не можу там піти на війну, але допомагати треба. Не можеш йти на війну, допомагати, йди допоможи, будь ласка, херсонцям, тому що ми б захисники Збройних сил там України, Національної гвардії, ми б з радістю пішли б допомогли. Ми, нас болить серце за Херсон, за Херсонську область, за те, що відбулося на ГЕСі, за те, що сталося з тисячами людьми, але ми, на жаль, не можемо кинути позиції і просимо всіх цивільних людей допомагати в, в, в евакуації і допомагати цим людям.
Повністю підтримуємо, пане Євгене. Багатостраждальна Херсонщина, яка перебувала в окупації майже дев'ять місяців, як ні, як і інший регіон України, зараз потребує підтримки кожного українця. Я вам дякую за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. З нами був Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії. Дякую вам.